Господи, де всі святі Твої спочивають.
Мій син похований в Донецьку. Мені то дуже важко в цей день, бо я вже десять років не можу бути на його могилі. Він казав, якщо я буду тікати, все, що я любив, чим я жив, то що я вчив, що ти мене вчила, воно все розіб'ється.
Дмитро – це частка української Донеччини. Родич Чернявського – це поет хрестоматійний, потужна фігура. Він перший друковане українське слово донецьке сонети в дев'ятнадцятому сторіччі Микола Чернявський. Я, як тільки Дмитра вбили, я відразу в цей день написав, що Донеччина від Чернявського до Чернявського.
України. Надзвичайно її любив.
Душу раба Твого спаси.
Особисто я його не знав. Це дуже хороша справа, при якій ми повинні якраз пам'ятати цю дату і гуртуватися навколо неї, щоб далі йти, щоб мирне життя наступило і швидше перемога.
Блаженої пам'яті Герою України Дмитрію. Нехай пам'ять про його подвиги, про його
Я тоді ще не був деканом, але е, я пам'ятаю Дмитра, він приїхав на е, першу сесію, бо він здобув, навчався на заочній формі. Кожен такий е, приклад є справді важливим, про який ми про нього повинні пам'ятати і шанувати пам'ять наших героїв. Вони віддали за нас найцінніше, що, що мали, що має кожна людина, це своє, своє життя.
Царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас.